Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, мені продовжують закидати. Ну навіщо ви розповідаєте про неймовірні, небачені, глобального масштабу ресурси України для її розвитку і не тільки для її розвитку? Навіщо ви, вороги наші, дізнаються? Ну, перш, звичайно, хто наші вороги? Це московити андрофаги, ця орда, так, варварів, яка прийшла на нашу землю. А чому вона прийшла на нашу землю? Та тому, що вони знають про ці багатства. Вони знають. Для кого я розповідаю? Я розповідаю для вас, тому що українці нічого про те, що я розповідаю, не знають. І наші західні партнери теж не знають. Це, виявляється, треба було Зеленському поїхати до Трампа у Сполучені Штати Америки, щоб він довідався, що, виявляється, в Україні є рідкоземельні метали. <laughs> Так. Ну, а московити чим зайняті? Захопленням цих родовищ. Так, ну все просто. Я пояснюю вам на пальцях, як це все відбувається і чому це все відбувається. Тому що ми не знаємо. Ми. Я для вас розповідаю, не для московитів. Московити все давно знають. Ще на початку 90-х років вони сюди присилали до мене експедиції, які закуповували тут мої підручники і навчальні посібники з географії України. Для чого? А для того, щоб вивчати, для того, щоб знати. А в нас що? Дві основні світоглядні дисципліни в школі – географія і історія. Що історію України у всесвітню історію, туди ж географію України. Хто це робить? Оце все? Це невігласи, дурні, вороги. <laughs> Хто це робить? Оце все? Хто там в Міністерстві освіти сидить? Ну, мені хтось може відповісти? Я запитую пересічних людей. Скажи, будь ласка, а тобі колись те, що ти вчив з математики вищої, чи з фізики, чи з хімії, хоча б ти раз в житті користувався цими знаннями? 100% ні. Ні. І все. А Про погоду, природу кожен день людина цікавиться. Це географічні знання. Та й що ми візьмемо? Зеленський приїхав у Сполучені Штати Америки, в Вашингтон для зустрічі з Трампом. Так. Які тут математичні знання потрібні? Хімічні, фізичні, які знання, я запитую тих, які керують у нас, не знаю яким чином, нашою освітою, та географічні. Тому що і Сполучені Штати Америки, і Вашингтон — це географічні поняття. Не математичні, не хімічні, ні фізичні. Про це вчать на уроках географії. А у нас весь час це все скорочують. Хтось там такий розумний, що аж страшно стає. <laughs> Сидить, який оцим усім займається. Так, ну, я просто факти називаю. Ну, що тут говорить? Ну, подивіться. Я оце все розповідаю для українців, для вас, любі друзі, як казав один президент України. <clears throat> Для вас розповідаю, щоб ви знали, що в нас є. І для наших західних партнерів, які б те знали. Чи хтось їм пояснив із українців, який поїхав туди, і оце все, що я англійською, чи німецькою, чи французькою мовою, чи якоюсь іншою, та доповів, розповів. Та, може, привіз сюди та показав все це на місці. Тому що все пізнається в порівнянні. Так. А якщо ти ніколи не бачив і не чув, московити в цьому сенсі діють абсолютно чітко. Так, я вам сказав, що на початку 90-х років, коли я почав масово видавати цю літературу по Україні, сюди до мене з Москви присилали людей, так, щоб я їм підготував літературу, так, з географії України, не з фізики, не з хімії, не з математики і навіть не з історії, а з географії України.